Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би запросити вас в світ зовсім іншого будівництва, в світ будинків, які з'являються за 2-3 місяці. Це досягається завдяки тому, що ваш будинок не будується на вашій локації, він будується на виробництві, там, де всі процеси налагоджені і вони робляться в закритому боксі, в закритому ангарі. Постійно одні й ті самі процеси, люди приходять, станки стоять на своїх місцях, всі матеріали приїжджають вчасно, і це дозволяє зробити швидше і дешевше саме ваш будинок. Я хотів би ще, взагалі, хто взагалі до кінця не розібрався, наскільки ці будинки відрізняються від звичайних, тому я хотів би пояснити вам на прикладі, наприклад, ось цього будинку. Уявіть собі, що будь-який будинок, у нього він складається з частини, яку будують із цегли, тобто це цегляна частина, і потім він будується із вже дерев'яна частина, тому що дах ніхто не будує із бетону. Так от уявіть собі, що наш дах і наші стіни побудовані із дерева. Тобто це ніби є мансардний поверх вашого будинку. Зрозуміли? Тобто це і є мансардний поверх будь-якого найдорожчого будинку, який ви можете взагалі побудувати і придбати. Він нічим не відрізняється від будинку, який будується на вашій локації по звичній вам програмі, по звичній вам технології. Дах в будь-якому будинку ніхто не міняє кожні 10-20 років. Так само і цей будинок не потрібно буде 10-20 років перебудовувати. Він прослужить більше 100 років, якщо його правильно експлуатувати і якщо правильно його обирати у правильного виробника. Це дозволяє, якщо ми будуємо його на місці, це дозволяє нам його побудувати за 2 місяці. Будинок, він дешевший, він красивіший, він більш технологічний, тому що всі процеси відбуваються під наглядом керівника виробництва, а не як в звичайному будівництві. Тому, якщо ви хочете отримати власний будинок, ми запрошуємо вас обрати якусь базу там, де ви можете, яку ми побудували, там, де ви можете просто відчути, пожити і потім обрати саме свій будинок. Зараз ми знаходимося на локації, це Родосвіт, це Житні Гори, це Рокитне. У нас буде там опис, як сюди потрапити. Ви можете приїхати, ви можете просто пожити і відчути взагалі смак життя саме в таких будинках. До речі, якщо ви обираєте нашу компанію, то відпочинок в цьому комплексі буде вам безкоштовним. Ми відшкодуємо вам всі ваші витрати на відпочинок в цьому комплексі. Тому я, Олександр, ми запрошуємо вас, приїжджайте, відпочивайте, замовляйте найкращі будинки від компанії NordiHouse. До зустрічі!